І також бачив, чим займався Автомайдан стосовно подій в Черкасах. Я поїхав туди, де взяла на себе керівництво Тетяна Чорновіл. Там відбулися, попередньо ми домовились, що ми їдемо туди, не провокуємо нікого, просто приїжджаємо, чекаємо до 10 годин ранку і разом з черкащанами виходимо на мирний пікет. Але відбулося щось інше. Коли ми приїхали, я на власні очі бачив, як Таня Чорновіл, будемо казати, словесно затягувала людей всередину адміністративної будівлі для того, щоб били вікна і штурмували цей будинок. Коли я її спитав, навіщо вона це робить, вона сказала, що треба йти до кінця і треба так робити. Після того постраждало дуже багато людей. І мені зараз, я можу від себе сказати, мені зараз зрозуміло, навіщо вона, і вона знала, для чого вона це робить. На протязі 3 днів ми не знали, де знаходиться більше 30 осіб. І ніхто нам не давав повідомлення, скільки намагань, скільки телефонних дзвінків через народних депутатів. Ніхто не знав, де знаходяться ці люди. Коли зателефонував Тані Чорновіл, вона мені сказала, що та я не знаю, я тут знаходжуся десь там, за містом. І після тої ситуації дуже багато хлопців, які так само попали під вплив тої провокації, вони просто-напросто від'єдналися від так званого автомайдану і почали працювати і робити хороші справи. Зараз хто? Розкажіть про... Дорожній контроль є присутній.
Правильно. Я зараз все представлюся, все розкажу.
Добре.
Доброго дня, шановна громада. В першу чергу хочу представитись. Я являюсь співзасновником дорожнього громадського об'єднання «Дорожній контроль Україна». Фамілія моя Щербина, звати Андрій. Значить, хочу розпочати з вчорашніх подій. Вчора ви всі знаєте, що була обрана штаб довіри Майдану. Значить, в цей штаб, я вважаю, це моя думка, і також думка всіх наших учасників дорожнього контролю України, а також моїх колег автодозора, що там є люди, які недостойні тої довіри, і самокороновані, які самі себе коронували на цю довіру. Мова йде про так називаємого Дзиндзю Андрія Івановича. Дзиндзя Андрій Іванович – це негідник, який недостойний стояти там На тій сцені і представлятися, що він має якусь довіру від Майдана. Чому, я зараз вам поясню. Значить, Дзиндзя Андрій Іванович ще, ну, він в складі дорожнього контроля під руководством Шапошнікова. Весь цей час, поки я і мої колеги майже у повному складі проводили сотні з Западної України через всі пости на під'їздах до Києва, поки ми, ризикуючи власним здоров'ям, майном, порою і життям, возили всякі бублики, бензин, помагали провозити бронежилети, серебрянку на Майдан разом з автодозором. Ці керівники, так називаємо дорожнього контролю, всі відсиджувались за кордоном. Один Дзиндзя, який ми всі знаємо, що на ньому два уголовних діла, він цей весь час теж був, просидів у тюрмі. Коли він вийшов з тюрми, він рішив прорватися до кормушки. Я не знаю, як йому це вдалося, але я хочу сказати, що ця людина недостойна стояти на сцені. У нас дуже багато фактів того, що Дзиндзя Андрій Іванович являється мошенником. Тобто в складі дорожнього контролю, іспользуючи дорожній контроль як бренд, вони разом з руководством цієї так називаємої газети, Шапошніковим, Жуковенем і прочих, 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 їх там порядка 5 чоловік, не буду всіх називати, організували преступний бізнес. Вони вішали лапшу своїм же ж колегам, своїм же ж тим же ж активістам, які їздили з ними в рейди, їздили на всякі заміси, які направлені були на прекращення протиправних дій інспекторів ДАІ. Вот, і вони на цих людях нажилися. Значить, у нас є документи, ось чек, один чек на 40 тисяч гривень, які Дзиндзя взяв за якоби литовську машину, і по цей день ні машини, ні грошей. Ця людина з Донецька, вона приїжджала неділю назад з повними матеріалами, оригіналами чеків, з перепискою, зі сканами з контакта і так далі, там, де Дзиндзя Андрій Іванович обіцяв привезти за таку-то суму автомобіль. Вот, ці всі матеріали є зібрані. Він на флешки зайшов в дом профспілок, вот, але там його навіть не хотіли слухати. Ця людина надала, на жаль, ми так поспішно збиралися, що ми буквально за 15 хвилин тому розпечатали ці чеки, мені на пошту ця людина з Донецька прислала.
От один чек, скан чека, а от другий скан чека на 38 тисяч гривень. Це людина з Маріуполя. Вона теж не отримала ні грошей, ні машини. До цих пір ці гроші знаходяться у Дзиндзі. Значить, шановна громада, я хочу вам сказати, Янукович колись теж промишляв мелкими ділами. Спочатку він починав красти шапки з людей, звичайних людей. Потім він почав красти мільярди. А потім він почав вбивати наших побратимів, сталкуючи їх лбами. Я думаю, що ми розумна нація, і кожен із нас зробить свій висновок, кого допускати в ту раду довіри на Майдані, яка стоїть. І нас всіх тут позорить. Вони льють бруд на нас, що ми ніхто, що ми мусорські, що ми подстілки, що ми співпрацюємо, що ми проект Захарченка. Це такий бред Шапошніков виложив себе на сайті, на головній сторінці. Ви, якщо зможете, будете мати змогу, зайдете, ви прочитаєте, що громадської організації «Дорожній контроль» не існує. Це брехня. Ми є в державному єдиному реєстрі. Також в нас є бумага. В нас просто із-за того, що ми перебували в стані активних дій, у нас дуже накопичилось дуже багато матеріалів. У нас немає фізичної змоги добратися просто елементарно до комп'ютера. І ці 50 чи скільки там 70 гігабайт відео і доказів того своєї діяльності ми не маємо можливості моментально загрузити. Даже буквально учора ми не мали можливості забрати цю реєстрацію, поїхати в цей державний реєстр, забрати бумагу реєстрації, хоча вона вже давно в інтернеті є. Шановний Юрій, є при вас бумага?
Ні, сейчас нельзя, вона в машині.
Немає. Я зрозумів. Значить, на жаль, так склалося, що наш український народ вибирає недостойних людей, які справді прикладали свої зусилля максимальні, а тих людей, яких піарять по телевізору. Я думаю, що я передам ці матеріали, які в нас є, журналістам, якщо їм цікаво. У нас тут і диски з відео, і розпечатки чеків, скани, і скани з комп'ютера. Ну, дуже багато матеріалу, які доказують те, що Дзиндзя – це негідник і мошенник. Я все сказав. Слава Україні!
Це ще раз доказується то, що Дзиндзя вчора сказав, що хтось бере хабарі. То насправді видно, хто бере хабарі і хто чим дихає.
Вы расскажите, как он не пускал вчера на сцену людей.
Давайте я розкажу.
Андрюха, скажи. Да, Андрій нехай розкаже.